Доброго дня, друзі! Нехай Бог всіх рясно сьогодні благословить. Хочу поділитися словом, як завжди, хліб щоденний. Це написано в другому посланні до Коринтян апостола Павла, 9 розділ, і прочитаємо з 6 вірша. А до цього кажу: хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим вчинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його праведність триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Знаєте, тут написана така річ, що хто сіє скупо, скупо й жатиме, а хто сіє щедро, і щедро жатиме. Знаєте, віра, друзі мої, це сіяти щедро, сіяти щедро слово, сіяти щедро фінанси. Знаєте, дуже часто, от зараз навіть я сьогодні читав пост одного брата, він каже, що от українці кажуть, що їм байдуже, що йде війна, треба донатити, треба допомагати. Друзі мої, от це також той самий принцип. Ми самі визначаємо по факту, якою буде жатва. Чи вона буде великою, чи малою. Якщо ми вирішили для себе, що ми не приймаємо участь там в тому, що відбувається в країні, ми не можемо очікувати, що прийде перемога якнайшвидше. Тому що це перемога, це жатва того, що ми сіємо сьогодні. Якщо ми сіємо слова віри, якщо ми сьогодні допомагаємо армії, якщо ми допомагаємо служителям проповідувати Євангеліє, служити, якщо ми в церкву сіємо, ми можемо очікувати того, що буде жатва, що це служіння, ця робота, вона буде розвиватися. Перемога, вона прийде швидше, якщо всі разом ми будемо допомагати. Тому ми самі визначаємо. Ісус взагалі казав, що кожен визначає, да якою мірою ми даємо, такою і нам відсиплять. Тобто, якщо ми сьогодні обмежили міру, якщо ми сьогодні вирішили утримувати те, що ми можемо посіяти, то ми не можемо очікувати, що Бог нам віддасть більше. Бо цей принцип, він працює. Всі, якщо ти посіяв одну картоплю, ти не можеш очікувати, що ти пожнеш 20 відер картоплі. Тобто ти пожнеш, можливо, 5-6 картоплин, але ти сам обмежив жатву, ти сам обмежив те, що прийде в твоє життя. І так само сьогодні ми повинні не обмежувати жатву, ми повинні не обмежувати Бога, ми повинні бути людьми, які сіють. Амінь. І написано в Біблії: Що той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Знаєте, друзі мої, насіння дає нам Бог. Просто ми не завжди розуміємо, що це насіння. Але ми повинні відкрити очі і зрозуміти, що те, що є в нашій руці, це є насіння, це є те, що ми повинні використати для того, щоб воно принесло плід. Нехай Бог нас всіх благословить і дасть нам мудрості бути слухняними Його Слову.